Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що я для вас приготував. Поїхали! Steam у двадцять п'ятому році знову довів, що він абсолютний монополіст у П К-іграх. За даними Alinea Analytics, платформа згенерувала шістнадцять мільярдів доларів доходу, з яких понад чотири мільярди доларів – це прямий прибуток Valve від власних ігор та комісій. І це новий історичний рекорд і водночас чіткий сигнал, що навіть у кризовому ігровому ринку Steam почувається як риба у воді. І отут виникає найцікавіше: з такими космічними прибутками Valve могли б робити що завгодно, інвестувати в нові студії, запускати великі тайтли, покращувати інфраструктуру, але зробити античіт, який реально працює, це все ще найскладніша задача у всесвіті Valve. Adidas, Skibidi туалети, Бетмен із наклейок і ще купа всього абсурдного та геніального одночасно. На вчорашньому стрімі ohnepixel знову показав найбожевільніші крафти своїх підписників. Серед робіт були як реально стильні комбінації, так і такі, після яких хочеться зателефонувати в поліцію. Але підписники One, як завжди, тримають планку. Чим божевільніше, тим краще. Особливо смішно, що люди готові витрачати сотні доларів, щоб зробити скібіді скіни. Як на мене, це такий маленький феномен Counter-Strike. Люди готові крафтити що завгодно і іноді витрачати купу грошей, аби лиш воно виглядало супермемно. І від цього ця гра стає тільки веселішою. Як ви знаєте, гра Counter-Strike два недавно отримала нагороду «Кіберспортивна гра року». І ось стрімер Asmongold заявив, що нагорода «Кіберспортивна гра року» завжди автоматично має йти Counter-Strike. На його думку, саме Counter-Strike є фундаментом усього кіберспорту і жодна інша дисципліна навіть близько не стоїть за впливом і стабільністю. Ну і звісно, з ним важко не погодитись. Але хто ж такий цей Asmongold? Це один із найвідоміших стрімерів С Ш А, голос геймерської спільноти. Він часто висловлюється прямо і взагалі без фільтру. Ну а у дві тисячі двадцять другому році він публічно підтримав Україну та зібрав триста сімдесят тисяч доларів на благодійному стрімі. За це його у нас і досі поважають. І по суті, Counter-Strike вже більше двадцяти років тримає сцену, переживає всі трендові ігри та продовжує збирати найбільші турніри. Тому думка цього стрімера звучить дуже логічно. Якщо і існує гра, яка заслуговує на постійну перемогу, то це саме Counter-Strike. Поки одні команди готуються до мейджора, інші б'ються за останній шанс прорватися в E S L Pro League. І ось у нас є наш претендент, один слот і дуже нервова атмосфера. Тож у півфіналі зустрінуться команди такі як Пері Параша і B C Game, які виходять з оновленим логотипом, ніби намагаються замаскувати той факт, що в них грають майже зірки, які чомусь і досі не в топ десять H L T V, а просто в кваліфікації на E S L. Ну а що тут такого? Хлопцям теж іноді хочеться відпочити від, так би мовити, тиску великих арен. Ну і звичайно, на кону у нас усього один слот в E S L Pro League. Хтось піде далі, а хтось повернеться фармити поінти, розказуючи, що теж могли б виграти, якби не ці кляті таймінги.
На йобаний таймінг!
Ну що ж, схоже, навколо мажору знову закручується цирк із казино, стрімінгом і дуже дивними рішеннями. За чутками, які вже гуляють по всіх кіберспортивних кухнях, мейджор можуть показувати ексклюзивно на Kick, бо казино Rollbit нібито став офіційним беттінг-партнером події. А ця платформа, якщо ви раптом не знали, заборонена на Twitch і має обмеження на YouTube. І тут виникає логічне питання: а як так взагалі виходить, що всі півроку кричать, що казино – це зло, казино на стікерах ганьба, казино руйнує кіберспорт, а через два дні весь мейджор потенційно проспонсований казино? Тобто одним боком сцена пише гнівні твіти про мораль і етику, а другим з радістю хапає мільйони від того ж самого типу бізнесу. І так, зрозуміло, що це все неофіційно, це всього лише чутки, нічого ще не підтверджено, ла-ла-ла і так далі. Але ж звідки ці чутки взялися? Хтось щось почув, хтось щось підписав, хтось щось злив. Адже просто так диму не буває, завжди є якийсь маленький вогник. Як на мене, сцена публічно соромить казино, але продовжує з ними співпрацювати, бо гроші ж не пахнуть. Причому запах не просто відсутній, він приємний, теплий і має вигляд дуже кругленьких цифр у контрактах. Тож якщо мейджор реально виявиться ексклюзивом для Kick, який, до речі, належить криптоказаку, ну це вже буде найменш шокуючим сюжетом у сьогоднішньому кіберспорті. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!